Привіт, малята! Дидактична гра, що подарувала нам весна. Пропоную вам пригадати, що подарувала нам весна. Подивіться на картинку та скажіть: весна подарувала нам тепло. Весна подарувала нам квіти. Весна подарувала нам комах. Весна подарувала нам птахів. Весна подарувала нам дощ. Весна подарувала нам листя. Весна подарувала нам ягоди. Весна подарувала нам траву. Молодці, дітки! До нових зустрічей!